На територію Чернівецького військового шпиталю заїжджає автомобіль з допомогою з Німеччини. Доброчинці вивантажують коробки з медичними засобами, які знадобляться для лікування поранених. У шпиталі вантаж прийняли, кажуть, у пригоді стане усе.
Бинт, э, гипсовый бинт, ну все, что нужно, э, шприцы, дезинфекция, рукавички.
Шприци, капельниці, рукавички.
Це все потрібно, все, як кажуть, негайно до використання.
Торік німець Курт Зінхен організував у своїй країні лікування шістьох поранених на Майдані активістів. Обіцяє допомагати Україні і надалі.
Цю допомогу чоловік написав своєму знайомому і написав одну статтю в газеті депутату Бундестагу Арнольд Вац. І вони разом організували так, що лікарні в Саксонії, це шість лікарень, вони зголосилися нам допомогти безплатно дати оці перев'язочні матеріали.
А ось цього позашляховика спеціально для атовців придбали два чернівецьких підприємці. Вони соромляться журналістів та не хочуть називати вартість авто.
Якщо не ми потратимо, то хто буде тратити за нас?
Юрій та Сергій – два куми, кажуть, разом проводять дозвілля, разом вже тривалий час підтримують військових в зоні АТО.
Починали з бензопилів, з електрогенераторів, з сонячних батарей. Ну, вже все і не пам'ятаємо, що допомагали хлопцям. І так вже дійшли до того, що от зараз купили машину.
Позашляховик поїде заповнений харчами та одягом. На цьому підприємці зупинятись не збираються.
Машина їде десь, ну, під Маріуполем вони знаходяться. Передали там клійонку, бо бачили, що там люди закривають вікна. Тут є, хлопці передали. Давайте це достану, то не є нічого смертельного. Хлопці взяли яблука, тушонка, згущенка.
Цей автомобіль буде переданий в восьмий батальйон бувшої територіальної оборони, мотопіхотний, нині мотопіхотний батальйон.